Дівчатка, всім привіт! Мої тюльпани вже доживають. Я їм вчора долила води, але, напевно, їх треба вже сьогодні викинути. Я хотіла вам сьогодні показати, відповісти на ваше запитання. Там дівчинка мене запитувала, як же ж в мене розміщені всі провода на столі, тому що, як ви можете зрозуміти, їх тут достатньо, лише від, від апарату, від двох ламп, від двох ламп підсвічування, потім від витяжки, ці всі провода є. Але, як ви можете побачити, нічого не, не звисає з стола. Я так завжди хотіла, тому що воно виглядає некрасиво, неохайно. І тому е, ми придумали таку штуку, іде як кабельний канал, бачите? Ось. Ось весь секрет такого, такого охайного манікюрного стола. Тобто з кожної сторони тут у нас три провода йдуть. Бачите, але з іншої сторони так само є лампа. Тобто ці три провода, е, я не пам'ятаю, майстер він прикріплював кабельний канал вроді не на двохсторонній скотч, а на шурупи, так як е, сама поверхня стола, вона товста і це дозволяє. Так само тут, бачите, тут до нього підходить кабель від е, витяжки. Е, тут зробили отвір. Теж, ой, я цього отвору навіть не помічала, але прикольно так, розумно зроблено. Ось, і з цієї сторони прикріплена переноска. Ця переноска, вона там іде в стіну, там смітник стоїть. Е, тут прикріплена переноска, ось як ви можете побачити, вона прикріплена на шуруп. І всі кабельки, все те решту, що залишилося, тут знову ж таки інший кабельний канал. Він трошки товстіший, всі залишки кабелю, які йдуть. Ось ще цей кабель, який веде в розетку. Всі решту кабеля знаходяться тут і акуратно виходять в, в переноску. Переноска в мене з ю ес бі каналом, це дуже зручно, тому що я сюди до неї прикріпила зарядку для телефонів. Вона універсальна, і на столі ще стоїть така штука, щоб людина собі могла поставити свій телефон. Так, як ви знаєте, всі клієнти, всі люди зараз люблять посидіти в телефоні, поки поки я роблю манікюр. Так, і тут ще є такі гачочки. Біля самого стола є пуфік. На нього можна поставити сумку, хтось собі каву залишає, але ось ці гачочки, вони мають бути не тут, просто вчора людині було зручно, та й в основному їм зручно дивитися тут, тому що або тут, або вони ставлять там переді мною. Трохи незручно в роботі, ну але все ж вибирають колір. І ось так у нас висять палітри кольорів. Так само біля того стола, бачите, теж розетки, ви можете побачити це здалеку, як воно виглядає. І так само там є гачочки, де, де вішається палітра. Їх є по дві штучки, так як е, лаків багато і вони всі не поміщаються. І ось, ось ця палітра іде сюди. Ось. Ну, тут трошки наплутано, але тим не менш кабельок, і людина собі може зарядити телефон. Ось таке. Виконане все в біло-сірих тонах, я так і хотіла. Такий спокійний тон, не, не прив'язує до себе, практичний. Так. Тому, якщо вам це допоможе, ось бачите, насправді тут могло бути дуже багато кабельків. І потім я не знаю, як їх прикріплю десь там під столом, примотую, не знаю, яким чином, тому вихід ось цим кабельним каналом і дивиться дуже акуратно. Ми спочатку думали, тому що, бачите, стіл має таку як виямку, і ми думали, що кабельний канал не поміститься. Тому заздалегідь, коли, тому що стіл, він приходив в розібраному вигляді, ця тумба окремо, та тумба окремо, тобто, і ми трохи регулювали, треба було е, ці тумби прикріпити чуть-чуть далі звідси. І так само, щоб помістилася витяжка. Якщо хочете, я можу вам більш детальний огляд на витяжку зробити, тому що це також така дуже цікава тема. І е, тому ми регулювали ці ящики, ми віддавали їх чуть-чуть в сторону, але так само, щоб тут хватило місця, тому що тут лампа у вас має ще заходити, щоб вона могла прикріпитися. Або в такому вигляді, такому вигляді треба було б її якось кріпити десь тут до стола, щоб покласти її. Тому ось такий перший стіл завжди був пробний, ми думали, як його краще зробити, і потім вже від нього відштовхувалися і робили наступні.
Тому ящики ми трохи підсовували, щоб потім помістилася витяжка. І так само робили місце під кабельний канал, щоб він гарно сів. І, бачите, він з цієї сторони він має дуже гарний вигляд. Хоча ми спочатку думали, що, можливо, кабельний канал дати з мого боку. Але з мого боку не вийде, тому що тут витяжка виходить, воно мені б заважало. Тому з тієї сторони, але він виглядає дуже акуратно, дуже, ну, мені дуже мій стіл подобається. Він на колістятах, тому при прибиранні його можна легесенько, я завжди там тормоз ставлю, але якщо тормоза немає, його можна відкотити, помити під столом, тобто дуже-дуже-дуже зручно. Ось такий акуратний, охайний столик. Я сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисною, можливо, ви собі так само це застосуєте в своїй роботі. Все. Я сподіваюся, що я сьогодні ці тюльпани поміняю, якщо не поміняю, то вже завтра. Бажаю вам гарного дня і дякую, що дивитеся, коментуйте, запитуйте. Можливо, я ще в чомусь вам зможу бути корисною. <laughs> Все, гарного дня, па-па!